Номер 2 в списку 23-го року Леонід Глібов зі своєю збіркою байок під назвою «Цяцькований осел». Ну, звичайно, кожна байка його була зі смислом і з глибоким філософським змістом. Ці байки ми пам'ятаємо зі школи. Переказувати їх я не буду, але от саме чогось дві фразочки мені особливо запам'яталися, я їх виписав і зараз процитую. На крильцях правдоньки я баєчку пустив, щоб всякий знав і розумів, що в світі Божому нема кутка без горя, не тільки тут, а й по той бік моря. Кому мандрівка сміх, кому усе дарма. Хто вітриться кудись шукать якогось раю, тому я приказку стареньку нагадаю: там хороше, де нас нема. От особливо оце завершення, «там хороше, де нас нема». Ви повинні зрозуміти, що по-різному, не тільки там хороше, де нас нема. Має бути хороше там, де ми є, а де нас нема, ми думаємо, що там хороше, ми приїдемо, а ми думаємо, в іншому місці вже краще. І приїжджаємо в то місце, а вже хороше стає в тому місці. Ну, якось так закручено. Ну, я для себе так зрозумів її, але ще треба прокрутити, послухати і зрозуміти, що хороше там, де нас нема. Ось так. І ще рядочок. Роби розумно, кажуть люди, не так, як робить яловець. Міркуй про те, що з того буде, який кінець. Ось такий коротесенький огляд. Спасибі за увагу.